От клоун насмішив. Ну що ж, треба за це випити. Розв'яжи його.
Дякую, але я взагалі-то не п'ю.
Людина, яка не п'є, або хвора, або падлюка.
Пий.
А може, ти не українець? Може, ти ще й сала не любиш?
Ну досить.
Ну, а ти чого мовчиш? Звідкиля прибув?
З Львівського університету.
Угу. Який зараз рік?
тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
Добре. Це вже добре. Чому в таку форму одягнений?
Так я з Галичини.
Галичини, пане сотнику, ті двоє червоних їх братами називали. Ага.
Ні, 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 ні.
Так і казали: прощавайте, брати.
Ні, ні. Не було цього!
Що не було? Ось вам, сам чув.
Хай живе вільна Україна!
Хай живе, хай живе. Тільки без вас, кляті комуняки. Всіх розстріляти.